Яка одна з цих шести проблем не дає зростати вам фінансово? Додивіться це відео до кінця і дізнаєтесь, як це подолати. І перша проблема: ви недостатньо багато заробляєте. І це дійсно дуже велика проблема. Тому що, якщо ви не заробляєте багато, ви не можете багато витрачати, тим більше відкладати. І це вже друга проблема. Тому що якщо ви не заробляєте багато, ви не можете багато інвестувати і відправляти, щоб вже ваші гроші почали заробляти. Третя проблема — це то, що ви не намагаєтесь спостерігати додаткові джерела доходу і збільшити свої грошові потоки. Бідні люди частіше за всього дуже багато витрачають, і вони просто не заслуговують на те, що купують собі, але просто вважають, що вони на це заробили. Отже, якщо ви заробили 10 тисяч баксів і берете ще кредит для того, щоб купити собі дорогу автівку, то ви реально бідна людина, як головою, так і гаманцем. І наостанок, бідні люди не беруть на себе ніяких ризиків та ніякої відповідальності, тому що вважають, що це за них хтось повинен зробити, або начальник, або якийсь дядя, або держава. І якщо у вас є один із цих пунктів, то просто змінюйте ваші думки і починайте діяти. Особисто я користуюсь звичайним додатком в телефоні, який працює 24 на 7, доступу до ваших грошей немає, в мінус не виводить і приносить ось такі результати. Повторити може кожний. Що це таке? Назву, відео та інструкцію по налаштуванню залишив в своєму каналі. Забирай, встановлюй та заробляй. А посилання в опису профіля.